У Єллоустоні мігруючі зубри оживляють ландшафт. Повернення кочових зубрів, як стародавня міграція оживляє екосистеми Єллоустоуна і дає надію на майбутнє. У серці американського заходу, в Єллоустонському національному парку, розгортається дивовижна історія відродження. Це не просто історія про повернення популяції вимираючого виду, це історія про відновлення цілої екосистеми, про повернення до стародавніх циклів природи, про те, як кочові бізони, ті, хто колись визначав вигляд Північної Америки, знову знаходять свою роль архітекторів ландшафту. Ми звикли думати про збереження природи як про статичний процес, зафіксувати поточний стан, захистити від зовнішніх загроз. Але природа – це динамічна система, яка постійно змінюється і саморегулюється. І, можливо, ключ до її здоров'я і стійкості лежить не в заморожуванні моменту, а в поверненні природних циклів і процесів, які формувалися тисячоліттями. Саме це ілюструє феномен мігруючих бізонів Єллоустоуна. Уявіть собі, колись, в доколоніальну епоху, стада бізонів, чисельністю в мільйони, бродили по Північній Америці, від Невади до Атлантики. Їх міграції формували ландшафт, впливали на рослинність, створювали умови для життя інших тварин. Місцеві племена корінних народів, такі як Лакота, вимірювали час проходження стада кількістю днів, настільки величезними були ці скупчення. Втрата цих міграцій, поряд із різким зменшенням популяції зубрів у 19 столітті, призвела до катастрофічних наслідків для екосистем усього континенту. Сьогодні, коли чисельність бізонів знову зростає, і Єллоустонський національний парк став одним з останніх оплотів кочових стад, вчені та екологи починають розуміти, наскільки важлива ця міграція для здоров'я екосистеми. Недавнє дослідження, проведене в парку, проливає світло на дивовижний механізм, за допомогою якого мігруючі зубри впливають на ґрунт і рослинність. І, всупереч поширеній думці про надмірний випас, вчені виявили, що бізони фактично сприяти росту рослин. Як це можливо? Справа в тому, що, переміщаючись по своїх міграційних маршрутах, бізони не просто зривають траву, вони також перемішують ґрунт, розносять насіння і стимулюють ріст мікробів. Це призводить до збільшення щільності азоту та інших поживних речовин в ґрунті, що в свою чергу покращує харчування травоїдних тварин в деяких районах на вражаючі 150%. Цей процес можна порівняти з природним землеробством, яке практикується вже тисячі років. Зубри – це живі плуги та розкидачі добрив, які підтримують родючість ґрунту та стимулюють ріст рослинності.
Вони створюють умови для процвітання всієї екосистеми. Особисто я завжди захоплювався майстерністю корінних народів, які століттями жили в гармонії з природою. Вони розуміли, що бізони – це не просто джерело їжі і сировини, це ключовий елемент екосистеми, який формує ландшафт і підтримує життя. Трой Хайнерт, представник племені Роузбад Сіу, справедливо зазначає, що дослідження підтвердило те, що корінні народи знали поколіннями, зубри допомогли сформувати цей континент. І чим більше буде бізонів, тим краще екосистеми для всіх інших тварин. Цей момент змусив мене задуматися про те, як ми, сучасне суспільство, часто ігноруємо мудрість предків, прагнучи до контролю над природою, замість того, щоб вчитися у неї. Ми забуваємо, що природа – це складна і взаємопов'язана система, в якій кожен елемент відіграє свою роль. Повернення кочових зубрів в Єллоустоун – це не просто історія про відновлення населення, це урок для всього людства. Це нагадування про те, що ключ до збереження природи лежить у поверненні до природних циклів і процесів, у повазі до мудрості предків, у розумінні того, що ми лише частина величезної і складної системи. Але що це означає на практиці? Як ми можемо використовувати досвід Єллоустоуна для відновлення екосистем в інших регіонах? Відновлення міграційних коридорів. Необхідно створювати і підтримувати міграційні коридори, які дозволять тваринам вільно переміщатися між різними місцями проживання. Це вимагає співпраці між різними зацікавленими сторонами, включаючи землевласників, уряди та природоохоронні організації. Збереження природних процесів. Необхідно відмовитися від спроб контролювати природу і дозволити природним процесам, таким як пожежі та повені, виконувати свою роль. Ці процеси важливі для підтримки здоров'я екосистем. Повага до традиційних знань. Необхідно вчитися у корінних народів, які століттями жили в гармонії з природою. Їхні знання та досвід можуть бути безцінними для відновлення екосистем. Підтримка сталого землеробства. Необхідно підтримувати методи землеробства, які сприяють збереженню ґрунту та води, а також підтримують біорізноманіття. Освіта та освіта. Необхідно підвищувати обізнаність громадськості про важливість збереження природи та сталого розвитку. Повернення кочових зубрів у Єллоустоун – це надія на майбутнє. Це нагадування про те, що природа здатна до самовідновлення, якщо їй дають можливість. Це заклик до дії, до відновлення екосистем, до поваги до мудрості предків, до створення стійкого майбутнього для всіх.
Ключовий висновок: відновлення міграції і підтримка природних процесів – це ключові елементи збереження природи і створення стійких екосистем. Я впевнений, що, слідуючи цьому шляху, ми зможемо створити майбутнє, в якому людство і природа будуть жити в гармонії. І, можливо, коли-небудь ми знову побачимо стада бізонів, чисельністю в мільйони, що бродять по Північній Америці, формують ландшафт і підтримують життя. Це буде не тільки тріумф збереження природи, а й символ надії на майбутнє.